Всім привіт! Мене звати Маша. Перед тим, як я перейду до теми сьогоднішнього відео, хотіла з вами поділитися приємною для себе подією. Одна з журналісток РБК Україна надихнулася моїм відео «Мої парфумерні я» і написала статтю про компліментарні аромати за мотивами мого відео. Мені було дуже приємно, що такий великий ресурс звернув увагу на мій матеріал, тож, звісно ж, я залишу посилання вам у інфобоксі. Якщо вам буде цікаво, можете перейти і почитати. А посилання на моє це відео, про яке я кажу, буде, як завжди, наприкінці цього відео. Звісно ж, логічно було б зараз розповідати про осінні аромати, бо в нас вже почалась осінь календарна, але в мене поки що нема жодного настрою на це, бо в нас все ще дуже спекотно. В Україні, наскільки я знаю, ще досить тепло, але вже потрошку стає прохолодніше, з чим я вас і вітаю. В нас поки не так, і мені, якщо чесно, не дуже хочеться робити такий контент, знаєте, влітку знімати новорічні аромати, <laughs> наприклад. Мені хочеться все ж таки бути якби на хвилі з тим, що я зараз проживаю. Тому, поки в нас ще спекотно, я вирішила знімати відео на теми більш такі, ну, універсальні, і ті, які я запланувала собі ще давно. Тому будемо рухатися поки що в цьому напрямку. Я вам обіцяю, звісно ж, відео про осінні аромати будуть. В мене з'явилося декілька нових, тож вас чекає декілька цікавих відео тематичних трошки пізніше. Тож, я багато в моїх відео пригадую свого чоловіка, іноді показую його парфуми в той чи іншій добірці, але мені захотілося зібрати їх докупки, бо їх не так багато, і розповісти вам раз і назавжди про колекцію, яку на даний момент має мій чоловік. Як людина, яка одружена з парфблогером, він не мав шансів рано чи пізно не почати нібито трошки накопичувати парфуми, бо я завжди йому кажу: попшикайся парфумами, попшикайся парфумами. Він став їх використовувати кожного дня, раніше такого не було. І згодом сталося те, що сталося. Він сказав, що йому починає набридати користуватися одним і тим самим парфумом. Звісно ж, мій парф захоплений парфманіяк <laughs> був дуже радий це чути. Мені тільки дай знак, і я почала, звісно, шукати йому якісь інші парфуми у його підбірку. Треба сказати трошки про смаки мого чоловіка. Він не полюбляє такі традиційні чоловічі аромати і важкі. Теж це не на його смак. Власне, саме тому, можливо, я якийсь певний момент такий відчула в цьому челенджа, бо я хотіла йому купувати якісь цікаві аромати, але щоб вони подобалися і мені, і йому. А проблема в тому, що мені на чоловіках подобаються шкіряні аромати. Це перше місце серед моїх улюблених напрямків у чоловічій парфумерії або парфумерії, яку наносять на себе чоловіки.
І другий напрямок – це такі яскраво виражені деревинні аромати. Мій чоловік не полюбляє ні те, ні інше. <laughs> Так і живемо. Але я дуже зацікавилась цим таким, знаєте, челенджем і, в принципі, вирішила відмічати аромати, які більш-менш підходять до того, що до смаку йому. І з часом зібралася в нього така невеличка колекція. Тут буде 5 парфумів. З нього, звісно ж, є ще пробники різні, які мені трапляються, або я їх свідомо замовляю, він користується чимось новим. Але поки що у повному розмірі він має саме таку кількість парфумів. Я вже дуже багато розповідаю, давайте будемо переходити до конкретики. Ще коли я тільки починала свій шлях парзахопленої людини, я вирішила, що у мого чоловіка повинен з'явитися якийсь новий аромат. І з того, що на той момент я вивчала, це була переважно люксова парфумерія. Я якось не приміряла ще нішу навіть на себе, не дуже активно, не кажучи вже про мого чоловіка. І я обрала те, що на той момент мені здалося більш-менш цікавим, але і нейтральним у той самий час. Я кажу про аромат Lancome Hypnose Homme. Це був такий вибір напівностальгічний, бо в мене колись був аромат Lancome Hypnose жіночий. І чомусь мені здалося, що вони можуть чимось бути схожі за напрямком або за настроєм. І тому я вирішила спробувати йому запропонувати цей аромат. Він йому сподобався, як ви бачите, він його носить час від часу. Що я можу розповісти про цей аромат? Цей аромат все ж таки ближче до класичних <laughs> чоловічих ароматів з трошки з таким фужерним настроєм, але він не такий простий, як здається. Тут є спеції. До речі, спецієві аромати, звісно ж, мій чоловік теж не полюбляє, але я не можу сказати, що я до них дуже сильно так прям маю якесь тяжіння. Тобто залежить від аромату. Тут за спеції відповідає кардамон, і тут я його, якщо чесно, не дуже відчуваю, бо якщо він тут є, то він дає цю таку певну прохолоду, але зовсім трохи. Все ж таки, цей аромат для мене не про спеції в першу чергу. Тут є такі нотки якихось цитрусових ефірних олій. От саме не соку, не цедри навіть, яку я завжди чую в цитрусових ароматах, а саме ефірних олій. Більше навіть, мабуть, лимонної олії, ніж апельсинової. Хоча, наскільки я пам'ятаю, з піраміди, яку ви, звісно ж, тут вже побачили, тут зазначен бергамот і апельсин, наскільки я пам'ятаю. Я відчуваю, скоріше, тут більш абстрактні ноти, бо це люксова парфумерія, вона рідко дає нам чіткі відповіді на чіткі питання. Все ж таки більше такого абстрактного люксового чоловічого звучання. Але цей аромат це не робить поганим, він не банальний, на мій погляд. І, в принципі, якщо ваш чоловік не дуже цікавиться парфумерією і ви хочете, щоб він просто чимось приємно пах кожного дня, цей аромат буде дуже класним варіантом, на мій смак.
Він класно сидить на чоловічій шкірі, приємно розкривається, але, звісно ж, нікого не задушить, ніяких різких брутальних нот тут нема. Далі моя така маленька гордість, ми рухаємося у бік нішевих ароматів. Саме цей аромат я замовляла на осліп і завжди кажу, не треба цього робити. Але тоді мені нема де було його понюхати, і мені здалося, що він досить нейтральним повинен бути, наскільки я взагалі знала це про лінійку цих ароматів, що більш-менш вони можуть підійти всім, принаймні саме ці аромати. Я кажу про Escentric Molecules Molecule 01. Це класична молекула, не Escentric. І я не була розчарована, ба більш мій чоловік дуже зацікавився цим ароматом. І я дуже люблю, як він на ньому звучить. От прям захоплююсь тим, як він на ньому звучить. Для мене цей аромат дуже витончений, хоча і досить простий за своїм звучанням. Наскільки я пам'ятаю, тут молекула Isoe Super, і ось ця молекула мені подобається, бо є молекули амброксану, це взагалі не мій напрямок, не моя тема, мені вони навіть неприємні на мені. Тому молекула Isoe Super – це я в цій команді. І на чоловічій шкірі цей аромат розкривається дуже гарним таким паперовим ірисом. Дуже дивно звучить, але я думаю, що ви, якщо знайомі з цим ароматом, можете зрозуміти, про що я кажу. Тобто тут нема такої квітковості, бо взагалі-то квітки іриса дуже рідко мають якийсь яскравий аромат, але є певний натяк на те, що тут все ж таки використані квіти. Це не квітковий аромат від слова зовсім. Якщо характеризувати цей аромат одним словом, для мене це папір, бо він пахне свіжим папіром. Але в той самий час оця трошки деревинність така тут присутня, трошки, ну, не те, що навіть пудровості, але такого ніби легкого вітерця, який приніс до вас запах ірису, який не має запаху. Можете сказати, що я збожеволіла, такий в мене опис, такі асоціації. На моєму чоловікові він розкривається повністю як аромат чистоти і свіжості. Він наносить його зранку після душу перед роботою, і тому на свіжу шкіру такий чистий аромат дуже гарно лягає. І, як на диво, він дуже на ньому стійкий. Він шлейфовий на ньому, я його чую, коли він приходить додому в обід, я чую його з одягу, тобто це не та історія, коли цей аромат чутно тільки на шкірі. Він всі ці стереотипи зруйнував. Тому мій чоловік залюбки їм користується, як ви бачите, це сотка, і тут нема вже не те, що половини, тут залишилась третина вже від сотки, і присягаюся, я тільки декілька разів так трошки підпшикувала його на руку, а коли починала сумувати за моїм чоловіком.
Але загалом, звісно ж, їм користується він. Тож я не пошкодувала, що замовила цей аромат, мій чоловік не пошкодував, що я замовила йому цей аромат. І ми вдвох їм насолоджуємося. Я збоку, він безпосередньо. Наступний аромат дуже схожий на молекулу 01, але все ж таки дещо відрізняється. Це Prada Infusion de Cedre. Цей аромат має в собі оцю паперову ірисову базу, але вона тут гучніша, все ще гендерно нейтральна, але все ж таки квітка тут ірису вже розкривається трошки більше. Я цьому дуже радію, бо для мене це надає аромату таку м'якість, знаєте, не м'якість характеру, а саме таку кошачу м'якість. Тобто це ніби чоловік тебе слухає з таким, знаєте, оксамитовим голосом, каже тобі: ну так, так, розповідай мені, я буду тебе слухати, я буду тебе обіймати, я буду тебе огортати своєю увагою. Тобто це така м'якість. І, звісно ж, якій дівчині це не сподобається. А тут відчувається деревинність. І я навіть відчуваю тут ніби трошки цитрусовості, але вона така досить схована, прихована. Тобто це вже коли ти досить довго нюхаєш цей блотер. Зі шкіри я не помітила такого, до речі, ну, можливо, на кожному по-різному розкривається. Але коли ти нюхаєш цей блотер, ти відчуваєш цю цитрусовість зовсім трошки. Вона то з'являється, то зникає. І цим цей аромат теж цікавий. Тож я вже з нетерплячкою <laughs> чекаю, коли мій чоловік буде його більш активно носити, бо мені здається, що це буде дуже красиво. Наступний аромат – це суто моя ініціатива. Я, ви знаєте, дуже обожнюю цей бренд, про який зараз піде річ. В мене навіть є відео, де я показую всю свою колекцію від ароматів цього бренду, тож потім можете пройти за посиланням в інфобоксі і подивитися. Я кажу про бренд Kilian, звісно ж, і аромат має назву Vodka on the Rocks. Господи Боже мій, коли я його в перший раз затестила, я, звісно ж, зрозуміла, що, скоріше за все, саме я його носити не буду. Але я зберігла цей пробник і запропонувала моєму чоловікові його теж на собі поносити. І коли він його вдягнув, я зрозуміла, що він повинен в нього бути. От хай там що, саме цей аромат повинен в нього стояти на полиці, приносити задоволення всім оточуючим. І згодом він в нас з'явився, в нас, бо, звісно ж, все його – це моє, все моє – це його. Цей аромат просто закохав мене в себе. І я до сих пір від цього кохання ще не відійшла. Тут дуже такі приємні, прозорі, свіжі альдегіди. Це, в принципі, єдина нота, з якою я погоджуюся на фрагрантиці, коли йде річ про визначення нот в ароматі. Я не чую тут більше нічого з того, що там зазначено, але оця свіжість, Це таке, знаєте, крижане повітря, воно просто неперевершено передано в цьому ароматі, бо назва дуже класно співпадає з тим, що знаходиться всередині цього флакону, але він глибший. Тут, до речі, присутня молекула амброксану, але вона класно заміксована з іншими нотами. І на чоловічій шкірі вона не така для мене різка, я можу з нею жити і навіть залюбки це роблю. Але, як я вже казала, на собі я його не ношу, взагалі не моє з точки зору парфумерії, яку я ношу на собі. Але я вважаю, що для якихось урочистих подій і навіть просто на кожен день цей аромат дуже класно підходить. Він такий, знаєте, нікому нічого не доводить, але всім все зрозуміло. Останній аромат, про який я буду розповідати сьогодні, я замовляла в першу чергу для себе. І я навіть розповідала про це у моєму відео про аромати, які я замовила на осліп. Звісно ж, ви знаєте, де шукати посилання на нього, якщо вам буде цікаво подивитися. Я одразу скажу, що розповідаю про аромат Coffee Break від Maison Margiela, репліка. І я замовляла його, як я вже казала, на осліп через те, що багато хто писав і розповідав, що тут дуже класна нота кави з молоком. Я замовляла його влітку перед осіннім, звісно ж, сезоном, і тому він мене дуже сильно цим зацікавив. Коли я його отримала, перші мої враження були, звісно ж, клас. Це, звісно, кава з молоком. Це кава з молоком із крапелькою лавандового сиропу, тобто це ніби лавандовий раф. Це просто було якесь диво, це було повне захоплення, я була дуже щаслива, що я його замовила, але коли я поносила його трошки на собі, він почав давати мені ноту піни для гоління. А я вважаю, що саме ця нота серед не так багатьох вже інших є суто маскулінною, коли справа йде про парфумерію. Тому я не змогла його носити на собі і запропонувала чоловікові. Це таке було трошки теж я сумнівалася, бо все ж таки тут вже більше такі нішеві ноти, нішеве звучання, більш конкретне. І я думала, що йому може не сподобатись така конкретика. Але на мій превеликий подив і на моє превелике щастя, мій чоловік дуже вподобав цей аромат. Він сказав мені навіть потім згодом, що у дні, коли йому не дуже хочеться кудись іти, чи коли просто погода якась не дуже приємна, хочеться якогось затишку і тепла зранку, то він завжди обирає цей аромат. І я вважаю, що це найкраща характеристика цього аромату взагалі-то, бо ця нотка піни для гоління на чоловічій шкірі дає оцієї свіжості ранкової чистоти, а нота кави з молоком і з лавандою дає такий заспокійливо огортаючий затишний ефект.
Тому, чоловіки, придивіться до цього аромату, вам з ним буде затишно і всім навколо вас з ним теж буде затишно і приємно. Ну ось і все. Це була парфумерна колекція мого чоловіка. Я хотіла б почитати в коментарях, дівчата, якщо ви поділитесь зі мною якимось улюбленими ароматами вашого чоловіка чи хлопця, мені теж буде цікаво про це почитати. Хлопці, чоловіки, звісно ж, пишіть ваші улюблені аромати. Я на цьому шляху, мені цікаво, і я, знаєте, як чоловік задоволений, діти просять ще. Я буду залюбки вивчати цю тему і далі. І була б рада вашим коментарям стосовно цього питання. Тож пишіть. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що були зі мною. І побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!